Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, любі слухачі! З вами Віктор Беляков. І цього випуску пропоную поговорити про неприємне, проте існуюче явище – булінг. Як йому зарадити? Доню, що там за ситуація в школі?
Та чомусь деякі однокласниці знайшли собі нову розвагу – знущатись над тими, хто поряд, і до мене досіпались.
Так чого ж мовчала? Може, допомога потрібна?
Ну, спочатку думала, що сама якось, а тепер навіть не знаю. І не звертати увагу, ну таке собі, і постояти за себе, так їм це тільки на руку, оцим токсичним дівкам. Мабуть, треба порада.
Для початку давай більш детально роздивимось випадки цієї неприємності. Звісно, хто ж не буде перейматись за свою дитину, бо ж здорова дитяча психіка – запорука впевненого майбутнього. Проте, на жаль, явище цькування присутнє й понині. На мою думку, саме кривдники займаються булінгом тому, що самі не отримують достатньо належної уваги від батьків. А ще це такий собі спосіб самореалізуватись за рахунок приниження інших, щоб на їх фоні виглядати начебто круто. Але, на жаль, вони не розуміють закону життя, не роби іншому того, що не хочеш, щоб зробили тобі. Тобто на кожну силу завжди знайдеться інша, більш потужна сила. І кривдник з часом сам може стати жертвою такої ж ситуації. Тож, як запобігти такому явищу, щоб ваша дитина не стала кривдником або жертвою цькування? І, до речі, важливе питання – як захистити себе від булінгу, самому не ставши кривдником? Звернемось за порадою до психолога та арт-терапевта Наталії Лазаренко. Вітаю вас.
Доброго дня, Вікторе, доброго дня, любі слухачі. Тема булінгу широко зараз розвивається, да, вже всі про неї проговорили. І ми, до речі, в студії записували також коментарі із представником служби ювенальної превенції, який розказував про те, що зараз батьки, на правовій основі, якщо є випадки булінгу, вони можуть це довести і можуть на рівні законодавчому вимагати покарання для того, хто булить. Але ми будемо розглядати з вами психологічний підтекст теми булінгу. Я хочу сказати про те, що це цькування, воно, в принципі, завжди зустрічається в людей, тому що є бажання домінувати у людини, та, і хтось повинен домінувати, хтось підпорядковуватись тоді цьому домінуванню. Хто потенційна жертва булінгу? Якщо описати її психологічний портрет, то це і дитина, і дорослий може бути, да? А який чомусь про себе думає, що в чомусь він не окей, в чомусь він поганий, чомусь склалось таке враження про себе.
Не впевнений в чомусь.
Так, немає відчуття безпеки у такої дитини чи в такого дорослого. Ну, а той дорослий колись таки був дитиною, і колись йому створили такі умови, що в нього не було відчуття безпеки. У нього не було відчуття підтримки, потрібності, що я потрібен у цьому світі, що я з'явився не просто так, не випадково, а що я був потрібен, що мої батьки хотіли, щоб я з'явився. Це основне, ви знаєте, це базове, мабуть, що впевненість в тому, що мого появлення на світ очікували. Я бажана дитина. Згадайте, як у нас люблять в нашій культурі, хизуючись цим, мами, там, батьки розказують, ну, в основному це мами розказують, а ти знаєш, а я не хотіла, щоб ти там з'являвся, чи щоб ти з'являлась. А ти знаєш, для мене це були великі труднощі, мені там довелося, що пожертвувати кар'єрою, там іще щось. Таке перекладання відповідальності на дитину, начебто це дитина просилася на цей світ. Да? Тобто немає відповідальності у батьків, що це вони народили дитину. Які б то не були умови, як би ви не були дорослі травмовані від цього, це ваша задача зараз це пережити. Вам треба сходити до психолога. Вам треба про це поговорити, чому я так говорю своїй дитині. Ти знаєш, я хотіла зробити аборт, але мене там хтось відмовив, або я передумала в останній час. Що ваша дитина може при цих словах відчувати? Ви можете собі уявити цей шквал почуттів? А, так значить, я не потрібен був, а значить, я не знаю, може я займаю чиєсь місце, може замість мене хтось повинен був інший народитися.
Тобто я небажаний випадок?
Я небажаний випадок, я непорозуміння якесь природнє. От вам база для того, щоб ця дитина потенційно стала жертвою. Тобто все одно це якісь переживання в сім'ї, якась невпевненість в сім'ї, яку дитина переживає, і вона це транслює в світ. І, звичайно, знайдеться хтось так само травмований, хто захоче домінувати, в кого переживання, в принципі, схожі, але хтось вибрав поведінку там здатися, знецінити себе, а хтось вибрав поведінку, ага, ви мене не хотіли, то я вам буду доводити, що я крутий, класний, сильний, такий інший. Розумієте? Тобто тут корінь той самий, а дві манери поведінки. Да? Хтось підкоряється, а хтось починає домінувати. Але травма та сама переживається дитиною. Що тим, кого булять, що булером також переживається та сама травма. Тобто ваша дитина, якщо вона булер, це не означає, що вона класна і сильна. Це означає, що з нею щось не в порядку, з нею щось не окей, в її психіці травма.
Тому що він намагається реалізувати себе, показати себе ось так своєю девіантною поведінкою, домінуючи над іншими або принижуючи когось.
Так. Так, у нього немає сили і немає розуміння, що це можна зробити якось по-іншому.
Що з цією силою робити, як її правильно спрямувати?
Так. Так. А правильно ви кажете, а сила – це якийсь заряд енергії, який є в вашої дитини. Я працювала із своїй практиці, із жертвами булінгу, і з булерами.
І коли я говорила з булерами, вони, ну, знаєте, такі, ну, це звичайні діти, але вони чомусь сумніваються, чи вони потрібні батькам, чи не потрібні. Вони чомусь думають, що ось так проявляти себе, це значить показати себе крутим. Коли ми починаємо розкручувати, є такий метод, в коміксах працюємо, і а давай цю ситуацію по ескалації. Да? Ти ось зробив оце цькування, ти там вдарив, штовхнув. А що б можна було гірше, а що ще гірше, а що ще гірше? І коли ми доходимо до самого гіршого варіанту, саме гірший варіант зазвичай це я вбив людину. В них страх з'являється. Тобто вони не розуміють, що вони таким чином можуть людину покалічити, травмувати, а то і вбити. І в них дуже великий страх цього. Тобто задача буллера – це що? Показати, який я крутий. А в булінгу є три сторони. Це людина, яку булять, булер та та сторона, хто спостерігає. Да? І от саме за цим спостереженням булер думає, що ним захоплюються в цей момент, адже він сильний, стають на його сторону. Та дитина, яку булять, ну, попередити, знову ж таки, атмосфера в сім'ї, більше розказувати про те, що ви бажали свою дитину, що ви хотіли, ви були щасливі із там батьком своєї дитини, з матір'ю своєї дитини. Ви були щасливі, ви були закохані, у вас було багато щасливих переживань, і ви мріяли про те, що у вас з'явиться дитинка. Да? Тобто оце базове відчуття безпеки, навіть якщо ви до цього зробили помилку і казали інше, то ви повинні сказати: ти знаєш, я зараз усвідомила це, що це було неправильно, то були мої переживання, але це не стосується тебе. Це про мене. Тобто, щоб дитина не брала на себе відповідальність за те, що вам довелося там від кар'єри піти, там ще, не знаю, чимось пожертвувати в своєму житті. Дитина не винна. Адже згадаємо, да навіть і в фільмах це часто показують оцей момент, коли дитина переймає на себе оце почуття провини, що вона винна в тому, що батьки щось не змогли. І дитині це почуття провини, воно таке безмежне, воно таке велике, вона просто не може його нести з собою на собі. І це ламає її, це ламає її життя. Підмічайте хороші, сильні сторони вашої дитини. Як профілактика булінгу, щоб такого не сталося в майбутньому, навіть якщо ваша дитина не потрапляла в такі ситуації. Підкреслюйте її сильні сторони, створюйте їй внутрішні опори. Ти сильний. Те, що ми говоримо з вами про рід, про бабусю, дідуся, хто чим займався, хто в чому був класним, хто в чому був прогресивний. Оце буде внутрішня сила вашої дитини. Ви знаєте, що булери ж, вони ж не до всіх будуть, якби, не всіх будуть булити, да? Вони вибирають собі жертву, і ця жертва, вона може якоюсь своєю поведінкою не показувати того, що вона слабка, але це відчувається на рівні навіть інстинкту, це відчувається. Є така техніка, ну, в арт-терапії, з футболкою, з яким надписом ти ходиш, що написано на футболці твоїй, на тій футболці, з якою ти виходиш в світ. І якщо там написано, що я сумніваюсь, я не знаю, чи я хороший, я не знаю, в чому я крутий, в чому я класний, я боюся всього, я боюся, що хтось там мене вдарить, бо десь там були ці прояви якоїсь сили, насилля в сім'ї, то до цієї людини, дитини будуть притягуватися от такі от булери. От такі от булери. Тому зверніть на це увагу, це внутрішнє відчуття дитини. Коли ви це скажете, дитина може не зрозуміти про що, ну в смислі, яку футболку там, бос <laughs> футболку я ношу. Це про внутрішній стан. І тут треба багато розмовляти, підкріплюючи, позитивно підкріплюючи, схвалюючи хороші якості, хороші прояви. Ну точно вашу дитину є за що похвалити. Включіть єврейську маму. Знаєте, от як, Боже, він так їсть блінчики, ну так ніхто не може їсти блінчики. Тобто знайдіть, за що хороше ви можете похвалити вашу дитину, підкріпити її впевненість в собі. Це буде захистом від булінгу. Якщо ваша дитина булер, це не означає, що вона класна і крута. Це означає, що у вас якісь проблеми є в відносинах з вашою дитиною, в вашій сім'ї. Це означає, що у вас є якийсь вид насильства в сім'ї, що дитина це бачить, але вона обрала сторону не підкорюватися, вона обрала сторону домінувати, і вона вважає, що це правильна сторона. Можна багато філософствувати про те, що чи дійсно світ ділиться на домінантів і тих, хто повинен підкорюватись, да, бо в якійсь мірі це так може бути. Я рекомендую жити на рівні домовленостей. Ми можемо бути вдвох класними. Не ти класний, а я не класна, а ми вдвох класні. Ти ось в цьому класний, а я класний ось в цьому. І це сама правильна позиція. І ця позиція, вона формується в сім'ї. Там, де є насилля батьками одне над одним, там буде більше варіантів того, що дитина буде схильна до булінгу, булити, чи дитина буде схильна до того, щоб стати жертвою булінга.
Чи може сама дитина захистити себе від булерів без втручання сторонніх осіб, тобто дорослих, вчителів, керівників певних, там, батьків?
Дитина, в принципі, коли вона буде впевнена в собі, вона може дати відсіч. Але якщо ви кажете про групу дітей, які булять одну дитину, то тут, в будь-якому випадку потрібна допомога. І треба на це звертати увагу. І де саме цей булінг відбувається? В школі, в дворі, там, в якихось інших місцях, десь це відбувається. Як батькам відслідкувати, що це відбувається з вашою дитиною? Дитина чомусь не хоче ходити там в школу, гуляти в двір, хоча раніше вона ходила.
Відмовляється від гуртка?
Так, відмовляється від гуртка, да, закривається в собі, більше переживає, стає менш контактною, не хоче обійматися, не хоче дотиків, не хоче розмов. Вона постійно в якихось роздумах, переживаннях, замкнута стає.
Замкнута така.
Да. Тобто вона була іншою, а стала ось такою. Да. Це оцей період, щось таке відбувається в житті вашої дитини. Можливо, це переїзд там в новий там квартиру, нове місто, можливо, там новий гурток, чи гурток, який був, але хтось туди прийшов, да, і почало це відбуватись. Тобто всього є якісь свої причини, треба їх відслідкувати. Коли ви це помітили, ну, тут варто звернути увагу, поговорити з дитиною. Дитина закрита, поговорити із там керівником гуртка, із іншими дітьми, шукати ту інформацію, от хто готовий вам її розповісти. Треба видихнути, да? Ця ситуація, вона якось створилась. І знову ж таки, дайте собі час на те, щоб вирішити цю ситуацію. І не цькуйте вашу дитину, там домашній такий теж булінг, цькування. Ти що, не можеш здачі дати, ти що там слабкий, там, чи ти слабка, да скажи їм ось так і ось так. Тобто чомусь сталася така ситуація. І тут треба м'якими кроками із неї виходити. Ну, я б рекомендувала сходити на консультацію до психолога. Все ж таки буває так багато випадків, коли люди приходять, батьки з дітьми, і виявляється, що в процесі навіть однієї консультації дитина розказує те, що батьки кажуть, ми цього не знали, ми тепер розуміємо, чому так відбувається, ми просто не знали, ось ми не могли зрозуміти. Тому треба третя сторона, з ким можна поговорити, щоб дізнатися, що таке відбувається, які там переживання відбуваються в дитини в цей період. Я не проти того, що якщо ця проблема булінгу не вирішується, ви стикаєтеся з байдужістю там вчителів, адміністрації школі, ну якщо це в школі там чи на гуртку, десь інше, то забирайте вашу дитину і переходьте там, де їй буде комфортно. Це буде турбота про вашу дитину, про себе, тобто для чого вам ці нерви, якщо ніхто ні на що не впливає. Навіть щоб змінити поведінку булера, це потрібний якийсь процес. Ну так, ну ми говорили про те, що це можна в поліцію заяву написати, там буде якийсь штраф, покарання, але змінити поведінку – це все одно робота з психологом. Тобто булеру так само треба, він не окей, йому треба до психолога. Ну, як він окей, але його поведінка не окей, йому треба допомогти зробити корекцію, тому що зараз це булінг, зараз ти ображаєш, там, штовхаєш, там, б'єш на такому рівні, а ти будеш виростати, і далі що буде?
Обом сторонам.
Далі буде погіршення, далі ти будеш десь стояти на межі закону, і ти можеш перетнути цю межу, і тобі буде відповідна відповідальність. Проводити, ну, не тільки покарання, а проводити роз'яснювальну роботу, таку серйозну роз'яснювальну роботу. Коли ми в студії сиділи, і тут представник ювенальної превенції був, так він такий серйозний чоловік був, що я думаю, що він авторитетний от у дітей. Тобто от добре, якби такий от чоловік авторитетний поговорив і розказав причинно-наслідковий зв'язок. Ти знаєш, ти можеш робити ось так, і буде за це ось те. А ти можеш робити інше, і буде інший тобі результат. Тобто от авторитетно розказувати про причинно-наслідковий зв'язок, щоб дитина включала раціональність, і вона вже мислила, що за це є відповідальність, це не просто так. А як тоді далі в тебе буде йти по життю?
Важливе питання – як же себе захистити від булінгу, самому не ставши кривдником? Тобто вміти постояти за себе так, щоб не помінялись місцями.
Угу. Глибоке питання, і, знаєте, людство ж воювало всю свою історію. І потім замість війни ми це замінили війну на спорт.
Так.
Я таки рекомендую замінити оцю війну на спорт, спортивне досягнення. І мається на увазі не тільки спорт, а це має Мається на увазі інші досягнення. В навчанні можуть бути досягнення, в спортивних секціях, не знаю, в музиці, в шахах, в чомусь іще. Змініть. Це енергія, це колосальний заряд енергії, перетворіть її в спортивну енергію, спортивний інтерес, спортивні досягнення. І тоді булери досягнуть своєї мети, вони будуть крутими і класними, але вони будуть в рамках законів, але вони будуть визнані по-іншому, більш приємно, з хорошою позитивною оцінкою. А щодо дитини, яку булили, потрібна реабілітація, підвищення самооцінки такої дитини, підвищення її самоцінності і також досягнення в чомусь. Точно в кожної людини можуть бути в чомусь досягнення. Хтось буде готувати класну їжу, хтось буде класно прибирати, хтось наукові буде досягнення робити, в когось в музиці, в когось там в публічних виступах, в когось там ще в чомусь. Тобто всі люди мають якісь таланти. Ці таланти варто розвивати, але їх варто розвивати з позитивного спрямування, да, щоб це була користь для суспільства. І ви будете яскравою зірочкою. Ми не захистимося від всіх ситуацій в житті. І прямо сказати, що цього ніколи не відбудеться зі мною, що я не стану жертвою булінгу, чи я не стану булером, ну, ми не можемо гарантувати це собі, своїм дітям, але ми можемо не циклитись на тому, що це може статися. Людина, в якої не було насилля, вона не знає, що це таке, і вона не притягує цього до себе, розумієте? Людина, якої було насилля, її психіка потребує завершити цей процес і дізнатися, що там буде далі. Тому вона, психіка відтворює постійно якісь ситуації, людина їх сама створює, моделює, потрапляє туди. Ти ж можеш йти не тим темним перевулком, а отим світлим, із друзями, наприклад. Да? Тобто, ну, ситуації, якими ти володієш, в які убезпечать тебе від отих поганих ситуацій, які можуть трапитися. Але не зациклюватись на тому, о Боже, як же мені не стати жертвою булінгу, чи о Боже, як же так, щоб моя дитина, не дай Бог, не стала жертвою булінгу. Якщо цього немає в вашому ментальному полі, то воно не з'явиться у вас. А якщо воно вже у вас з'явилося, то для цього якісь були передумови, тому це з'явилося в вашому ментальному просторі, в вашому ментальному полі. І треба розібратися, чому і для чого вам це, для чого така ситуація. Може, щоб ви стали міцнішими, сильнішими. Згадаємо Опру Уінфрі. Вона ж переживала таке насилля в своєму житті, ну, американська оця телеведуча, але вона стала такою зіркою, такою, і вона це винесла в публічний простір, і вона так доступно про це розказує людям і допомагає їм зрозуміти, що навіть якщо щось таке сталося в твоєму житті, то ти можеш з цим справитися і жити далі щасливо. Тобто це можна перетворити на історію вашого життя. І хто сказав, що історія життя повинна тільки вистелена бути пелюстками троянд? Вона буває з колючками, буває гіркою, але людина робить висновки, стає сильнішою від цього. А ми стаємо сильнішими, долаючи труднощі, долаючи стрес якийсь, переживаючи його, справляючися з ним.
Не всі шляхи проасфальтовані.
Так. Не проблема, що ви були жертвою булінгу, чи ви були булером, якщо це в минулому, якщо вам вдалося це подолати. Я б це Підсумовуючи, сказала би, що не треба цього боятися, але якщо це вже сталося, то треба подумати, чому це сталося зі мною, чому це сталося з моєю дитиною.
Не зациклюватися, але зробити висновки.
Так, зробити висновки і робити тоді по-іншому. Це ненормально, це не окей, визнати помилки свої і робити інші дії, які приведуть до іншого результату. Жертва булінгу – це якщо немає ніде підтримуючого середовища. І я сам про себе думаю погано. Все. Тому створювати таке безпечне, підтримуюче середовище для вашої дитини, відчуття безпеки. Я би навіть рекомендувала, є така техніка, придумай планету свою. Ти можеш її намалювати, можеш розказати про неї. Там, де все буде так, як ти хочеш, як тобі комфортно і корисно. Там будуть тільки ті люди, чи їх не буде, а будуть тварини, дерева, вода, те, що тобі потрібно для твоєї життєдіяльності, це буде тільки твоя планета. Будь ласка, опиши, створи таку планету. Це створює почуття безпеки в дитини і, знову ж таки, веде до розвитку фантазії. І для дорослих також це підходить. Наприклад, моя планета складалася б з однієї м'якенької печери. І туди я маю право час від часу полетіти, да, побути там в тій печері. Це може бути хвилинка, 20 секундочок, але це відпочинок для моєї душі і це перезавантаження моєї психіки і налаштування на інше. Я там побула, я відчула безпеку, отже, світ безпечний, можна робити якусь дію. Якщо так склалося, що не дали вам батьки відчуття безпеки, то ви знаєте, що ви це можете створювати і самостійно також в своїй уяві.
Отже, впевненість у собі та своїх можливостях – гарні ліки від булінгу, бо ж цьому явищу підвладні лише ті, хто має певні внутрішні проблеми. Тож після цього випуску лагідно обійміть своїх розумників та розумниць, нагадавши про те, що ви впевнені в їх силах. І я зараз не про фізичну. І час вже мені, Віктору Белякову, прощатися з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.